Ага, бачу. Так, шановні народні депутати, члени комітету, ми починаємо наше засідання. У роботі беруть 8 членів нашого комітету. Там є кворум, є засідання вважається правочинним. Для роботи нам необхідно затвердити порядок денний. Він був вам надісланий раніше, тому прошу проголосувати за нього. Хто за?
Можна пропозиції, перепрошую, до порядку денного? До затвердження порядку денного є одна пропозиція.
Так, слухаємо вас.
Дивіться, якщо в законопроекті, який ми сьогодні розглядатимемо, пропонуються зміни щодо встановлення регулятора віртуальних активів, тої структури, зокрема Нацкомісії, закон про яку ми ще не розглянули остаточно Верховна Рада, і сам процес ще триває. Ми не знаємо, в якому вигляді буде остаточно закон. Логічно було би ухвалювати рішення щодо закону про віртуальні активи і регулятора віртуальних активів тільки тоді, коли законодавство щодо Національної комісії буде остаточно затверджене і підписане президентом. А так, фактично, ми ставимо воза поперед коня і робимо абсолютно нелогічно. Бо ми ще не розуміємо після другого читання, в якому вигляді опиниться закон про Національну комісію. Так що моя пропозиція це питання перенести після того, як буде ухвалений закон про регулятор. Дякую.
Дякую, Володимир. Я дещо з вами згоден, але є регламент, тобто у нас є 30 днів для розгляду цього питання, тому що це вето, і нам конче необхідно його винести до 5 числа на розгляд. Тому є пропозиція дотриматися сьогоднішнього порядку денного та продовжити. Перше та єдине питання порядку денного – це... Ми не голосували по порядку денному. Прошу проголосувати. Хто за?
Васильєв за.
Подгорна за.
Я за.
Катерина Михайлівна, що у нас по голосуванню?
Так, я би хотіла почути, тому що на екрані зараз не бачу Володимира Ігоровича.
Я утримався.
Утримався. Так, 7 за. Володимир Ігорович утримався.
Угу, дякую. Тому переходимо до першого і він у нас один питання порядку денного. Це пропозиції президента від 5 жовтня 2021 року до закону про віртуальні активи. І Руслан Магомедов є з нами, це голова Національної комісії з цінних паперів.
Є член комісії замість голови комісії.
Прошу представитись та доповісти.
Доброго дня, Лібанов Максим, член Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Голова комісії, на жаль, на нараді в Офісі президента, тому попросив замість нього доповісти на комітеті. З вашого дозволу, тоді безпосередньо до законопроекту. Президентом України було розглянуто прийнятий Верховною Радою закон про віртуальні активи. Голова держави застосував своє право вето до цього закону та повернув його на повторний розгляд до Верховної Ради з своїми пропозиціями. Пропозиції президента стосуються того, що закон в ухваленій редакції Верховною Радою визначає засади державного регулювання обігу віртуальних активів таким чином, що державні органи, які здійснюють регулювання та нагляд на ринку віртуальних активів, їх декілька, і в тому числі ті органи, яких ще не створено, які не існують. Зазначений підхід щодо регулювання, на думку президента, не відповідає конституційним вимогам щодо правової визначеності як складової принципу верховенства права, а також не забезпечує прозорих умов для учасників ринку віртуальних активів, що не сприятиме належному забезпеченню їхніх прав. Виходячи з світового досвіду, президент вважає, що регулювання ринку віртуальних активів має здійснюватися фінансовими регуляторами, які наразі функціонують і створені в Україні. Це Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку та Національний банк. З огляду на зазначене, президент пропонує внести відповідні зміни до тексту прийнятого закону. Зокрема, словосполучення «центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері обороту віртуальних активів» та словосполучення «центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері обороту віртуальних активів» у всіх відмінках замінити словами «Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку» у відповідних відмінках. Також пропонуються відповідні зміни по низці статей закону. Статтю 16 пропонується викласти в новій редакції, виключити статтю 18, що потребуватиме зміни відповідної нумерації наступних статей закону та посилань між окремими положеннями закону. З огляду, враховуючи ці пропозиції, президент пропонується підтримати цей закон з урахуванням цих пропозицій. Дякую за увагу.
Дякую. Є питання до доповідача?
У Володимира Ігоровича є питання.
Прошу, Володимире.
Так, є у мене питання. Скажіть, будь ласка, тобто виходить, що президента України турбувало лише розподіл повноважень органів, які будуть контролювати, але таке питання, як небезпека щодо відмивання грошей, яка закладена в цей законопроект, закон, його не хвилювало. Я маю на увазі статтю 7, статтю 9, пункт 7, де, про який я говорю щоразу, де йдеться про право самостійно визначати власнику ціну віртуального активу. Я вам просто можу сказати, що це дає можливість купувати за 10 гривень, грубо кажучи, біткоін, да, а потім продавати його за ціною ринковою і таким чином законодавчим прикриттям здійснити відмивання коштів. Тому у мене одне питання: чому тоді фахівці, які працювали, а я знаю, що це фахівці Національної комісії з питань фондового ринку цінних паперів, працювали в тому числі над поправками президентськими на цей закон, не врахували таку кричущу небезпеку, як... Дякую.
Дякую за запитання. Президентом були розглянуті в тому числі і ці питання, оскільки законом передбачено внесення змін до закону про протидію легалізації відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом, і зміни, які за пропозиції, які вніс президент, передбачають, що суб'єктом державного фінансового моніторингу на ринку віртуальних активів має бути Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. У Національній комісії з цінних паперів та фондового ринку є досвід, як протидіяти відмиванню коштів, отриманих злочинним шляхом за допомогою фінансових інструментів, цінних паперів та інших активів. І, відповідно, президент вирішив, що комісія з цінних паперів буде здатна як суб'єкт державного фінансового моніторингу забезпечити належний рівень регулювання і протидії по тих питаннях, які були зараз озвучені.
А вибачте, яким чином, якщо законопроект чітко передбачає цю можливість і фактично закриваються всі питання. Ну, от купив я, наприклад, хочу купити, у мене є 50 тисяч доларів, які я хочу зробити легальними. Я купляю за низькою ціною відповідним чином, абсолютно легально прикрито у володільця, у власника, учасника ринку біткоїна, які він хоче продати за тою ціною, яку він хоче продати, яка він гарантується стаття, а потім продаю її вже за ціною ринковою і абсолютно легально отримую уже кошти на свій рахунок. Як ви це будете виловлювати і який механізм протидії? Я просто цього не розумію, тому що ми закладаємо зараз реально бомбу під все. І під те, що ми будемо мати проблеми із ФАТФ, і під електронні декларації, абсолютно під все.
Ну, ми коли аналізували положення прийнятого закону, ми виходили з того, що він має серед іншого відповідати і Цивільному кодексу України. Відповідно до статті 627 Цивільного кодексу у нас діє принцип свободи договору, і відповідно учасники цивільних відносин, а віртуальні активи будуть об'єктом цивільних прав, то учасники цивільних правовідносин вільні самостійно обирати і визначати, в тому числі умови тих договорів, які вони мають намір укласти стосовно тих чи інших об'єктів цивільних прав. Стосовно можливих інструментів протидії, то нова редакція статті 16, яка якраз присвячена повноваженням і інструментам, якими має бути наділений державний регулятор у сфері віртуальних активів, а саме Комісія з цінних паперів, передбачає можливість і повноваження комісії протидіяти зловживанням і створювати відповідні системи захисту від маніпулювання, інсайдерської торгівлі і так далі. Що, можливо, в подальшому вимагатиме додаткових змін до законодавства, але на поточному етапі було вирішено, що достатньо буде визначити відповідний інструментарій як можливі дії регулятора.
Є ще питання до доповідача? Якщо ні, прошу до співдоповіді Єгора Чернєва.
Доброго дня, шановні колеги. Як вже казав представник Національної комісії, основні зміни до чи пропозиції від президента до нашого законопроекту стосуються зміни регулятора, який був в першому варіанті Мінцифрою. Ми розглянули всі ці пропозиції, вивчили обґрунтованість кожної окремої пропозиції та пропонуємо повністю їх врахувати. Тому, тож, пропоную перейти до голосування за пропозиції президента. Правка номер 1. Зараз, секунду.
Дуже попрошу всіх, в кого позиція не за, озвучуйте, будь ласка, голосом позицію для протоколу, для фіксації. Дякую.
Так, поправка номер 1 врахована. Прошу голосувати. Хто за?
За.
Проти?
Штепа за. Прошу для протоколу зафіксувати. Я ознайомлений з таблицею поправок, я підтримую всі поправки, за всі голосую за. Також рішення комітету, я теж за нього голосую за. Бо якщо в мене пропаде зв'язок, прошу зафіксувати таку мою позицію. Дякую.
Дякую, Сергію. Хто проти? Утримався?
Рудик утрималась.
Дякую. Рішення прийнято.
Утримався.
Поправка номер 2 врахована. Прошу голосувати. Хто за?
За.
За.
Проти? Утримався?
Утрималась.
Рішення прийнято. Поправка номер 3. Прошу голосувати. Хто за?
За.
Штепа за.
Проти? Утримався?
Утрималась.
Рішення прийнято. Поправка номер 3 у нас, да? Поправка номер 3 врахована. Хто за?
Штепа за.
Проти? Утримався?
Васильєв за.
Утрималась.
Утримався.
Рішення прийнято. Поправка номер 4 враховано. Хто за?
Штепа за.
Проти?
Васильєв за.
Утримався?
Утрималась.
Утримався.
Рішення прийнято. Поправка номер 5 враховано. Прошу голосувати. Хто за?
Утримався.
Штепа за.
Sorry.
Васильєв за.
За.
Утримався.
Проти? Утримався?
Утримався.
Утрималась.
Рішення прийнято. Так, поправка номер 6. Враховано. Хто за?
Штепа за.
Васильєв за.
Проти? Утримався?
Утрималась.
Утримався.
Рішення прийнято. Поправка номер 7. Враховано. Хто за?
Васильєв за.
Штепа за.
Проти? Утримався?
Утрималась.
Рішення прийнято. Поправка номер 7 чи 8? 7. Врахована. Хто за?
За.
Штепа за.
Проти? Утримався?
Утримався.
Васильєв за.
Утрималась.
Утримався.
Рішення прийнято. Поправка номер 8 враховано. Хто за?
За.
Штепа за.
Проти?
Утримався.
Утримався?
Утрималась. Дивіться, колеги, тут ситуація дуже складна з того з звуком. Я утрималась за всі поправки і за сам закон. На випадок, якщо пропаде зв'язок.
Поправка номер 9 врахована. Хто за?
За.
Проти?
За.
Всі.
Утримався.
Утрималась.
Утримався.
Рішення прийнято. Так. 10-та, зараз, секунду. Поправка номер 10 врахована. Хто за?
Штепа за.
Проти? Утримався?
Утримався.
Утримався. Я також прошу зафіксувати, що я утримався за ці поправки і в цілому за закон. Дякую.
Дякую. Поправка номер 10 врахована. Хто за?
За.
Проти? Утримався?
Утримався.
Рішення прийнято. Так, поправка номер 12. Врахована. Хто за?
За.
Проти?
Штепа за.
Утримався?
Утримався.
Рішення прийнято. Поправка номер 13. Хто за?
Штепа за.
За.
Проти? Утримався?
Утримався.
Рішення прийнято. Поправка номер 13. Врахована. Хто за?
Штепа за.
Проти?
За.
Утримався?
Утримався.
14 поправка також врахована. Хто за?
За.
Штепа за.
Проти? Утримався?
Я утримався.
Рішення прийнято. 15 поправка Врахована. А хто за?
За.
Штепа за.
Проти? Утримався?
Утримався.
Рішення прийнято. 16 поправка також врахована. Хто за?
За.
Проти? Утримався?
Утримався.
За.
Рішення прийнято. Так. Так, дякую. 17 поправка враховано. Хто за?
За.
Проти?
Штепа за.
Утримався? Рішення прийнято. 18 поправка враховано. Хто за?
За.
Штепа за.
Федієнко? Проти? Утримався?
Утримався.
Рішення прийнято. 19 поправка також врахована. Хто за?
Штепа за.
Проти?
За.
Утримався?
Утримався.
Рішення прийнято. 19 поправка врахована. Хто за?
За.
За.
Проти? Утримався?
Утримався.
Рішення прийнято. Так, 20 поправка. Також врахована. Хто за?
За.
За.
Проти? Утримався?
Утримався.
Рішення прийнято. 21 поправка врахована. Хто за?
Штепа за.
За.
Проти? Утримався?
Утримався.
Рішення прийнято. Так. Все, да? 20, 21 у нас поправка. Всі поправки ми проголосували. Переходимо до прийняття рішення, колеги. Прошу підтримати закон у запропонованій редакції та підтримати наступне рішення комітету. Перше. Підтримати пропозиції Президента України до закону України про віртуальні активи та рекомендувати Верховній Раді України прийняти закон в цілому з їх урахуванням. Друге, визначити заступника голови комітету Чернєва Єгора Володимировича співдоповідачем з цього питання на пленарному засіданні Верховної Ради України. Прошу підтримати.
За.
Штепа за.
Дякую, Єгоре. Є пропозиція підтримати рішення, що озвучив Єгор Чернєв, та проголосувати. Хто за?
За.
Штепа за.
За, за, за. Саха за. Подключился.
Який результат, Катерина Михайлівна?
7 за і 3 утримались.
Утримався.
Дякую. Рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпані. Усім дякую, до побачення.
Дякую.
До побачення.
А ЄБА зараз буде? ЄБА, Європейська бізнес-асоціація, зараз буде?
Зараз об 11.
Тут, да?
Так, об 11 тут, і ви там на зустрічі.